Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі, де давно не чути було шуму, де сніг ще залишався в затінених галявинах, а гілки дерев стояли покриті льодом, настала особлива мить. Природа вирішила, що пора відсвяткувати перший день весни. І що ж могло бути кращим, ніж величезний лісовий бал? Дерева, що давно тягли свої засмучені гілки під вагою снігу, почали потроху розслаблятися. Листя на них ставало все зеленішим, наче вони готували свої сукні до святкового вечора. На галявинах з'являлися перші підсніжники, що підняли свої головки до сонця, а на кущах почали розпускатися бруньки. Тварини лісу, дізнавшись про свято, також почали готуватися. Зайчата обирали свої найкращі хутра, їжачки вдягали на себе найбільш яскраві шипи, а білочки розчісували свої хвости, намагаючись виглядати найкраще. Пташки, зібравши свої голоси, тренували найкращі пісні, і щоб спільно співати під час балу. Серед усіх мешканців лісу особливе місце зайняла маленька лісова фея. Вона була відповідальною за організацію балу, і саме вона вибирала місце для святкування. Всі лісові тварини з нетерпінням чекали її рішення. «Сьогодні ми будемо святкувати повернення тепла», – сказала фея, піднявши свої прозорі крила до неба. «Це буде особливий бал. Усі ми повинні дати себе в обійми весняному вітру, зустріти його разом і разом з ним святкувати». І ось, коли сонце майже сховалось за горизонтом, а ліс почав вбиратися в нічні тіні, почався цей дивовижний бал. Мишки та лисиці танцювали на галявинах, а вгорі на гілках заплели свої кола пташки. Кожен звір та рослина приносили свою енергію і радість у цей чудовий момент. Але більше здивував всіх той, хто не був запрошений на бал – весняний вітер. Легкий і граційний, він тихо проник у ліс, його пориви доторкнулися до кожної квіточки, кожної тваринки. Вітер був ніби мрія, яка приносить нові можливості та чудеса. «Чи приєднаєшся ти до нас, вітере?» – запитала фея, помітивши його присутність. «Я тут, щоб подарувати вам радість і свободу», – відповів вітер, порушивши легкий танок і обіймаючи кожну рослину. «Моя роль – приносити те, що ви ще не бачили, але я не можу залишатися надовго. Мені потрібен новий шлях, нові горизонти». І так вітер пішов, залишаючи після себе спогади про свій візит, але йому вдалося зробити чудо. Весь ліс почав сяяти новими барвами.
Квіти розпустилися ще яскравіше, а всі лісові мешканці відчули теплоту і радість цього першого балу. Так що ж буде далі? Як ліс зустріне наступну весну? Чи буде цей бал першим і останнім, чи, можливо, він стане початком нової традиції в лісі? І ось, як вітер пішов, лісовий бал продовжувався, але тепер лісові мешканці відчували щось особливе в повітрі. Це була не просто весна, це був момент, коли все навколо наповнювалося чудесами, а ліс став наче одним великим серцем, що билося разом з кожним подихом. Зайці і лисиці повернулися до своїх танців, а маленькі лісові птахи разом з деревами створювали хороводи, співаючи свої найкращі пісні. Але ось щось надзвичайне сталося. Коли пташки співали, серед них з'явилась дивна, ніколи не чутна мелодія. Це був не просто звук, а справжній спів, який зворушував кожну душу в лісі. Це новий спів, сказала лісова фея, яка, здається, завжди була поруч з усіма, навіть коли її не видно. Це пісня самого лісу. Вона не була чутна до цього моменту, але тепер, коли ми разом святкуємо весну, вона пролунала. І справді, всі звірі і рослини зібралися, щоб послухати цю пісню. Листя дерев зашуміло, ніби відгукуючись на кожну ноту, і хоча не всі розуміли слова пісні, кожен відчував, що це важливо. Але ось щось раптово змінилося. Ліс знову занурився у тінь, і холодний вітер пронісся між деревами. Чи не прийшла знову зима? Ні, це був лише прощальний дотик весняного вітру, який залишав за собою легку прохолоду, мов прощання перед великим завданням. Це не кінець, сказала фея, коли всі лісові мешканці подивились на неї з острахом. Це лише початок. Тепло йде, але ми маємо розділити це з іншими. Наш ліс – це лише частинка великого світу. Весняний вітер принесе не тільки радість, але й нагадає про важливість взаємодії, допомоги одне одному, щоб цей святковий настрій тривав цілий рік. І хоча вітер знову вирушив далі, деякі з лісових мешканців відчули, що їхнє серце стало ще теплішим. Вони вирішили, що їхній бал буде не просто святом, а початком нової ери єдності.
І навіть коли бал закінчується, вони знову і знову будуть згадувати цей день, ділячись своїми чудесами з усім лісом. А лісовий вітер, як завжди, продовжуватиме приносити свої подарунки, даруючи кожному мешканцю своє тепло і допомагаючи їм рости і розцвітати. А що ж буде далі? Які ще пригоди чекають ліс і його мешканців? Які нові чудеса принесе наступна весна? Після того, як вітер знову вийшов на свій шлях, всі лісові мешканці зібралися в центрі галявини, де ще можна було побачити відголоски святкового танцю. Ліс тепер був особливий, і хоча вечірні тіні вже почали накривати ліс, небо світилося теплими відтінками, ніби відповідаючи на всі радісні моменти дня. Мишки побігли до своїх будиночків, а лисиці знову вкрили свої хвости. Але тепер усі вони знали, що на них чекають нові завдання. Лісові жителі, зрозумівши важливість цієї миті, вирішили: наступного року весняний бал обов'язково повториться, але цього разу вони запросять нових друзів. Ліс буде ще більш відкритим і привітним для всіх. Але що буде з тими, хто не зміг потрапити на бал цього разу? Яка буде їхня участь в наступній весняній зустрічі? Ліс має багато таємниць, сказала лісова фея, знову з'явившись серед мешканців. І кожен раз, коли ми святкуємо весну, ми розкриваємо ще одну з них. Але головне, що весна завжди дає нам шанс знайти нових друзів і допомогти одне одному. Я впевнена, що наступного разу ви зустрінете нових мешканців лісу, тих, хто ще не відчув тепла весни. І саме ви зможете допомогти їм знайти своє місце в вашому великому лісі. Дерево, яке було центральним для цього балу, заговорило, а його голос лунав, як шелест листя. Весна приходить не лише до тих, хто чекає її, а й до тих, хто готовий прийняти її. Ліс відкриється перед вами, якщо ви будете вірити в силу доброти і взаємодопомоги. Захоплені словами дерева, всі мешканці лісу відчули, що вони стали частинкою чогось більшого. Вони об'єднувалися, допомагаючи один одному, і разом творили чудесний світ, де кожен був важливий. Що буде далі? Що чекає ліс і його мешканців у майбутньому? Хто знає, але одне було точно. Лісовий бал став початком нової ери, і щоразу, коли весна приходила, ліс зустрічав її з новими друзями і новими можливостями. А для кожного, хто хоче взяти участь у цій великій святковій пригоді, є лише одна порада. Відкрий своє серце для тепла, і ти обов'язково знайдеш своє місце серед чудес світу. Коли останні звірі і пташки покидали святкову галявину, ліс занурювався в спокій, який лише починав набирати свою велич.
Тіні ставали глибшими, а небо поступово переходило в нічне вбрання. Але в самому серці лісу жевріло тепло, як спогад про цей чудовий бал, як посмішка весни, що дарує світло і надію. Фея ще раз поглянула на розсвітлий ліс і тихо мовила: "Пам'ятайте, ліс і весна завжди чекають на кожного з вас, і навіть коли день завершиться, ви зможете принести тепло наступного ранку. Ліс не припиняє танцювати, навіть коли ми не бачимо його". А дерева, немов у відповідь, зашурхотіли своїм листям, ніби підтверджуючи слова феї. Ліс почав змінюватися, прокидаючись від зимового сну. І хоча цей бал завершився, він став початком нової традиції, традиції єдності, допомоги і любові, яка буде відчутна протягом кожної весни, яка прийде. Зірки в небі м'яко засвітилися, і здавалося, що весь ліс разом з ними був готовий до нових чудес. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.